Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Audi A5. Автомобіль 21 року, зовсім нова машина, бо пробіг на 78 тисяч кілометрів, двохлітровий бензиновий двигун, парою з повному приводу Quattro. По комплектації 19 радіусу у нас красиві диски, гарний стан гуми, безключовий доступ на усі дверцята, позаду роздвоєний вихлоп, парктроніки вколо, камери 360. Так, побачимо, що у нас по салону. Тут у нас оклеєна бронеплівка по канту дверей та ручки також у бронеплівці. Є у нас сліпі зони, безрамочні вікна, оклеєна у нас алькантарою по салону та торпеда так само. Мультимедіа, великий екран, двозонний клімат, підігрів переднього ряду, вибір режиму руху, старт-стоп, електроручник, селектор перемикання передач взагалі без зауважень. Стан пасажирського сидіння досить охайний. Стан водійського сидіння так само без зауважень. Прошито у нас білою строчкою, дуже прикольно виглядає. Шкіряне кермо, повний мультируль, датчик світла, датчик дощу, дістронік, адаптивний круїз, підігрів керма також присутній. Так, стан водійської дверної карти без зауважень. Музика максимальним беконсом, є пам'ять водійського сидіння. Перейдемо з вами на задній ряд. А позаду нас зустрічає дуже багато місця. Комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів буде дуже зручно. Є ще додаткове управління клімат-контролем для заднього ряду. Так, стан дверної карти також без зауважень. Автомобіль дуже в доброму стані. Раджу приїхати, подивитись його у місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, можемо обміняти вашу машину, продати у кредит, лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Також за готівковою. Телефонуйте, чекаємо на вас.